Вітаю, мій позивний Арей, я кінолог 5-го загону спеціального призначення «Омега». Сьогодні ми з вами будемо на цьому відео розбирати алгоритм дій протоколу MMARCH для службових собак. Аптечка для первинної допомоги службовій собаці складається головне це з гумових рукавичок, які можуть захистити нас. Далі предметів для зупинки кровотечі це гумовий жгут широкий, бандажі та кровоспинні засоби. Надалі для покращення провідності верхніх дихальних шляхів і дихання мішок амбу, ендотрахеальна трубка, два шприці та бинт. Для відновлення нормального дихання, якщо у нас виникло поранення грудної клітини, у нас використовуються оклюзійні наліпки, декомпресійні голки. Бажано, що наліпок, що голок мати по декілька штук. Армований скотч або широкий лейкопластир та стрейч-плівка. Для покращення циркуляції рідини в організмі собаки та для терапії шоку у нас розчин Рінгера, натрію хлорид розчин, шприці для вводу ін'єкцій, системи для крапельниць та катетери. Для терапії шоку та коли у нас собака втратив дуже багато крові, у нас використовується іще преднизолон та транексамова кислота, рідини для їх розчину та введення. Для того, щоб в майбутньому нам зберігати тепло в організмі, ми використовуємо термоковдру. Після того, як ми провели повністю всі дії за алгоритмом MMARCH, ми можемо вже надавати іншу допомогу для інших поранень. Тобто це шини, якщо у нас є переломи яких-небудь кінцівок, фіксація самої собаки та в майбутньому її транспортування. В абревіатурі цього протоколу для допомоги службовим собакам додана ще попереду літера М, що насамперед значить безпеку для кінолога та оточуючих. Цією першою літерою М ми для себе обозначаємо свою безпеку. Тобто, насамперед, перед тим, як ми починаємо надавати допомогу, без різниці, це собака в свідомості чи не в свідомості, ми обов'язково повинні захистити себе, одягнути на неї намордник.
Ні. Наступна літера у нас іде теж М. На цій літері ми перевіряємо масивні кровотечі, які у нас можуть бути. Місця, на яких ми це перевіряємо. Шия у нас. Для цього ми знімаємо все спорядження собаки. В даному випадку ми знімаємо нашийник, перевіряємо шию з усіх сторін на наявність кровотеч. Дивимося на свої руки. Потім у нас ідуть передні лапи, починаючи від самого тіла донизу в одну сторону та проти шерсті. Перевірили чисто. Друга лапа. Задні кінцівки, починаючи від пахової зони і до самих пальців, і в зворотньому напрямку. Чисті. Після кожного огляду будь-якої частини тіла ми перевіряємо свої руки. І хвіст. Ми продемонструємо, як ми зупиняємо кровотечу у наших собак, що ми робимо та алгоритм дій. Перше, ми знімаємо нашийника, щоб він нам не заважав. Ми знімаємо спорядження для того, щоб нам було краще перевірити. Для допомоги собаці нам знадобиться майже 90-95% тієї самої аптечки, що і для людини. Для зупинки кровотечі ми використовуємо бинти для тампонади, бандажі та гумові турнікети, жгути, своті або омега. Тому що звичайні людські турнікети на кінцівки собаки ми не можемо надягнути через їхні анатомічні властивості. Після того, як ми зняли спорядження, перевірили, знайшли, де у нас масивна кровотеча, ми починаємо максимально високо перетягувати, як тільки можна. Починаємо накладати турнікет максимально високо, розтягуючи його. Проходимо перший тур. Зверху нього, розтягуючи, накладаємо інші тури. Доматуємо до кінця, на останньому турі ми допомагаємо собі пальцем та фіксуємо наш турнікет. Турнікети ми можемо накладати на нашу службову собаку, це тільки на передні, задні лапи та хвіст. Тампонувати в майбутньому ми можемо лише кінцівки Хвіст ми не затампонуємо та шию, але якщо це невелике поранення і воно не знаходиться поруч з артеріями та нашою гортанню. Наступним етапом у нас буде літера А. Перевірка дихальних шляхів, верхніх дихальних шляхів. Як ми перевіряємо? Чуємо, бачимо, відчуваємо. Ми чуємо, як собака дихає, бачимо та відчуваємо, як у неї рухаються легені. Якщо у нас є змога для того, щоб перевірити, що знаходиться в пащі собаки, і якщо нам це буде відносно безпечно, ми знімаємо намордник. Ми знімаємо намордник, відкриваємо собаці пащу та перевіряємо, чи немає там сміття, предметів, рвотних мас. Собаку для цього, щоб покращити її дихання, ми кладемо для неї в більш стабільне положення. Тобто це положення сфінкс. Положення сфінкс, тобто собака у нас знаходиться на животі. Собака у нас знаходиться на животі. Ми їй піднімаємо голову, вирівнюємо її дихальні шляхи. Якщо дихання у нас не покращується і собака знаходиться без свідомості, ми тоді починаємо робити для собаки інтубацію. Для інтубації нам знадобиться інтубаційна трубка, мішок амбу, бажано два шприца та бинт. За допомогою помічника ми собаці відкриваємо пащу. Одна людина тримає відкритою пащу, але це виконується за допомогою бинта або повідка. Інша людина витягує максимально її язика, і ми бачимо потім два отвори. Один отвір, який у нас іде великий до стравоходу, інший маленький, який у нас буде йти до дихальних шляхів. Туди ми просовуємо трубку. Щоб виміряти розмір, наскільки ми повинні просунути трубку, нам потрібно від кінчика носа до ключиці виміряти відстань. На цій ділянці ми бинтом повинні поставити мітку. Це робиться так. Від кінчика носа до початку ключиці ми вимірюємо відстань. Фіксуємо, яка нам потрібна. Зафіксували, обмотали цю відстань бинтом, зав'язали, вставили трубку за допомогою шприца. За допомогою шприца накачали мішок повітря, щоб перекрити доступ до дихальних шляхів з інших місць, щоб ні сміття туди, ні які рвотні маси не потрапили. І Фіксуємо вже це в челюсті собаки. Беремо інший шприц, відрізаємо, витягуємо поршень з нього, відрізаємо кінчик і вставляємо між кликами верхньої та нижньої щелепи, для того, щоб собака, коли прийде у свідомість, не могла його перекусити або здавити. Якщо у нас після того, як ми вставили трубку, з'явилося спонтанне дихання, тобто самостійно собака почала дихати, ми це зможемо побачити по тому, що наша трубка буде запотівати. Ми можемо так і залишити. Якщо дихання у нас не з'явилося, ми починаємо використовувати мішок амбу. Нормальна частота дихання для собаки – це від 15 до 30 вдохів, видихів за хвилину. Якщо ми починаємо використовувати мішок амбу, ми повинні повільно його стискати, розтискати і робити приблизно один вдих за 4-5 секунд. Наступна йде у нас літера R. На цій літері ми перевіряємо грудну клітину собаки на поранення. Якщо у нас легені рухаються асиметрично, не так як повинні, якщо у нас ускладнене дихання, значить більш за все у нашої собаки є пневмоторакс. Щоб визначити, він закритий чи відкритий, нам треба ретельно передивитися всю грудну клітину нашої собаки. Для цього ми цією рукою визначаємо кінець нашої грудної клітини і поступово перевіряємо, роздвигаємо шерсть, роздвигаємо шкіру на визначення поранення, гематом та інших ушкоджень. Перевірили, перевіряємо так само і знизу. Цю сторону ми перевірили, у нас немає поранень. Для цього нам треба перевернути собаку. Найкраще її перевертати, щоб не було ускладнень у нас з кишківником, зі шлунком. Не на себе, а від себе. Перевернули собаку. Після того, як ми перевернули собаку або робили якісь маніпуляції з її тілом, обов'язково повинні перевірити наш турнікет, чи він не пропускає. Або якщо у нас були десь накладені пов'язки, тампонада, перевірити і їх. Після цього перевіряємо цю сторону.
Якщо знаходимо отвір, щоб нам його закрити, ми закриваємо зовнішньою стороною, прибрали звідси все сміття або згустки крові, бажано це робити серветкою. Прикрили отвір рукою і наклеїмо оклюзійну наліпку. Серветкою прибираємо все сміття. Оклюзійна наліпка для собаки обов'язково повинна бути без пластикового клапану. Після того, як ми наклеїли оклюзійну наліпку, нам треба її краще зафіксувати. Для цього ми використовуємо або армований скотч, або лейкопластир. Фіксуємо по краям, тому що так як у собаки є шерсть, оклюзійна наліпка не буде працювати так, як на людині. Після цього, щоб по максимуму перекрити доступ повітря іззовні, можемо використовувати ще зверху стрейч-плівку. Після цих маніпуляцій, так як ми собакою рухали, піднімали, опускали, знову перевіряємо наш турнікет. Щоб нам зняти набряк з грудної клітини, випустити звідтіля повітря, нам треба використати декомпресійну голку. Декомпресійна голка вводиться собаці під кутом 90 градусів в верхній третині грудної клітини між сьомим та дев'ятим ребром. Для цього ми від краю починаємо рахувати. Починаємо рахувати і між сьомим і восьмим ребром вводимо голку. Для того, щоб ввести голку, нам потрібен шприц з розчином або з розчином Рінгера. Вводимо голку під кутом 90 градусів до тіла собаки в верхній третині між сьомим і дев'ятим ребром. Голка вводиться приблизно на 75%.
Потім за допомогою шприца та співзрощеним промивається, щоб прибрати все сміття. І висовується не повністю. Чекаємо приблизно 3-5 хвилин, поки повітря вийде, і витягуємо голку. Перевіряємо стан собаки. Перевіряємо стан собаки, пульс, її дихання. Яке це дихання? Якщо воно покращується, переходимо до наступних елементів. В майбутньому з періодичністю кожні 5 хвилин ми перевіряємо дихання собаки. Яке воно? Якщо воно знову у нас погіршується, ми знову робимо декомпресію. Наступний етап у нас літера С, тобто циркуляція рідини в організмі собаки. Як ми її перевіряємо? Перше, що ми робимо, це перевіряємо пульс собаки. Який пульс? Нормальний, ненормальний, заповільнений і якість самого пульсу. Найкраще і найлегше нам буде його перевірити з внутрішньої сторони стегна собаки. Нормальний пульс собаки 80-100 ударів. Доволі сильно. Наступним етапом ми перевіряємо колір слизової оболонки у собаки. Ми її можемо перевірити на статевих органах і можемо перевірити над верхньою губою, якщо у нас відсутня чорна пігментація. Ще один із варіантів для перевірки – це на повіках. Потім наступним етапом ми перевіряємо капілярну наповненість. Нормальне відновлення кольору слизової після натискання повинно відбутися протягом до 2 секунд. Якщо більше, то у нас собака вже може бути близька до шокового стану. Для цього нам потрібно, якщо особливо вона без свідомості і показники її не покращуються, а тільки погіршуються, ставити внутрішньовенний катетер. Для собак вагою, як наші, це приблизно 30-40 кг, ми використовуємо рожеві катетери. Для цього нам потрібно в верхній частині передньої лапи перетягнути, щоб ми краще почали бачити вени. Після цього знаходимо вену. У собаки вени доволі гуляючі на лапі. І починаємо вводити катетер. Катетер вводимо під кутом.
І витягуємо його основу. Після цього за допомогою лейкопластиря ми його фіксуємо. Зафіксувавши катетер, ми, якщо нам дозволяють обставини, ставимо крапельницю. Крапельниця — це у нас або фізрозчин, або розчин Рінгера. Для собаки вагою орієнтовно 30-35 кг ми можемо вливати приблизно за годину десь 90 мл на кілограм. Тобто для своєї собаки я вільно на протязі години можу влити 2700 мг розчину. Після того, як стан нашої собаки стабілізувався, ми переходимо до наступної літери H. На цьому етапі ми перевіряємо цілісність голови нашої собаки, вуха перевіряємо і загортаємо нашу собаку в термоковдру. І фіксуємо скотчем нашу термоковдру навколо собаки. Після цього знову перевіряємо наш турнікет, наші пов'язки та стан показників собаки, тобто який у неї пульс. Перевіряємо її дихання, перевіряємо її капілярну наповненість. Ці знання та навички нам потрібні для того, щоб рятувати життя нашого службового собаки, нашого побратима, тому що в службову собаку вкладено дуже багато часу та дуже багато сил в її виконання. Вони допомагають нам під час виконання службових завдань, так як для пошуку людей, для пошуку вибухівки. У собаки є своя аптечка, у мене є своя аптечка, хоча 90-95% моєї аптечки може підійти і йому. Але бувають такі випадки, що допомогу треба надати і людині, тобто мені. Тому я використовую свою аптечку, для нього я використовую його аптечку. Все залежить від обставин, в яких надається допомога. В цієї собаки були травми, були дуже сильні порізи. На задній лапі мені доводилося перематувати їй це поранення, нормально фіксувати та доставляти до ветеринарної клініки. Кожен кінолог під час виконання службового бойового завдання повинен знати, де знаходиться найближче до нього ветеринарний лікар та мати змогу надати допомогу собаці на той час, поки будемо доставляти її до ветеринарного лікаря. Кінологи нашого загону зможуть надати допомогу першу домедичну допомогу для свого собаки.